Вона поставила на стіл каструлю із супом. Антон підняв кришку, понюхав, скривився. Ти можеш хоч раз приготувати так, щоб я не сумнівався, це їжа чи експеримент? У Ліни всередині щось тріснуло. Антоне, ти, здається, був задоволений минулого разу. Минулого разу це було терпимо, сьогодні ні. І знову вийшов. І знову Ліна сиділа на кухні з колючим болем між ребрами. Цього разу він повернувся за годину з піцею, поставив перед нею. Їж, ти ж нічого не їла весь день. Він говорив так, ніби дбав, ніби робив добро. А вона ковтала шматки піци разом зі сльозами, не розуміючи, звідки в ній стільки болю і чому вона терпить це ставлення до себе. Так народжується залежність не через удари, не через крики, а через те, що між болем завжди є мед. Солодкий, який обволікає, той, який змушує думати, може, це я занадто чутлива, може, я справді винна. Ліна тихо засинала поруч з Антоном, відчуваючи, як пахне м'ятою його подушка, і не помічала, що з кожним днем дихає все менш вільно. Дівчина прокидалася щоранку, не знаючи, це день чи ніч. Час розчинявся, мов вода у скляній банці. Її думки крутилися, наче осіннє листя на вітрі, а серце стискалося лише від передчуття, що Антон може подивитися на неї суворо або раптом знову заговорить холодно. Вона відчувала себе ніби під склом, можна дихати, рухатись, сміятись, але видно, що все навколо крихке і будь-який рух може розбити це на дрібні шматочки. Ліно, ти знову думаєш про це? Почула його голос із кухні. Про що? Здригнулася. Про дрібниці, які мене дратують. Тобі треба менше уяви, а більше реальності. Він говорив спокійно, але кожне слово тиснуло на неї. Вона хотіла відповісти, пояснити, що її думки не звинувачення, а просто переживання, проте губи не слухалися, вона мовчала. Згодом Ліна помітила, що перебуває в постійній напрузі. Друзі телефонували, вона відповідала коротко, поспіхом і потім довго сиділа з телефоном у руках, дивлячись у стіну. Внутрішній голос шепотів: може, ти занадто чутлива? Може, ти сама все ускладнюєш? Вона перестала малювати, хоча раніше це було її рятівним місцем. Тепер пензлі й фарби лежали в коробці під ліжком, заховані як секрет, про який краще не згадувати. Її тіло втомлювалося раніше, ніж розум. Кожен день був наче повторювана сцена з поганого фільму. Вона щось робила, він критикував, він лагідно обіймав, вона пробачала. Його дратували дрібниці, на які хтось інший не звертав уваги, а Ліна навіть через них почувалася винною. І знову, і знову.
Я ж казав, ти занадто емоційна, нагадав він одного вечора, коли вона випадково впустила чашку. Це смішно. Ти мусиш навчитися контролювати себе. Ліна розуміла, що ламається, але не мала сили протистояти Антонові. Вона плакала тихо, щоб він не почув, тихо боячись його чергових звинувачень і принижень. І хоч уже тоді відчувала, що це не любов, а пастка, далі його кохала. Вона не бачила виходу, не могла уявити себе без нього, бо хто ще так піклуватиметься? Адже він хоче як краще, він дбає про неї. Ліна загубилася в собі. Її думки, які колись були чіткими, тепер плутались, як нитки. Вона сумувала за колишньою собою, але й соромилась цього бажання. Ліно, Антон підійшов у кімнату без попередження, обійняв її ззаду. Тобі потрібна допомога? Я просто втомилась, прошепотіла. Він обійняв сильніше, і Ліна відчула, як тремтить, і цього разу не знала від кохання, від страху чи від болю. Той вечір вона провела, дивлячись у темряву і думаючи, якщо залишусь, я втрачу себе. Якщо піду, то чи вистачить мені сили жити без нього, адже я так його кохаю. І вперше за довгий час Ліна зрозуміла, що вона не та Ліна, яка сміялася від щирого серця. Вона Ліна, яка боїться, Ліна, яка сумує, Ліна, яка живе на краю між любов'ю і жахом. А контроль Антона посилювався. Він турбувався про її роботу, друзів, сім'ю. Ти знову з мамою зустрічалась? Запитував, коли вона дзвонила додому. Так, ми просто поговорили. Ти мусиш обмежити час із нею. Вона, звісно, чудова жінка, але до нашої родини стосунку немає. Її поради недоречні. Ліні здавалося, що кожна її думка, кожна дія тепер під наглядом, і будь-яка помилка – маленький привід для провини. Антон стежив за нею м'яко, але невблаганно. І найстрашніше, вона випробовувала його. Він просто хвилюється, шепотіла собі. У Ліни почалися панічні атаки, пришвидшене серцебиття, тремор тіла та нудота. Вона лежала в темряві, прислухаючись до кожного звуку у квартирі, боячись його гніву, навіть якщо він спав в іншій кімнаті. Кожен дзвінок телефону провокував паніку. А якщо це почує Антон? Найстрашніше відчуття з'явилося в момент, коли вона захотіла поговорити з Дариною. «Я хочу вийти, хочу зустрітися», – проказала тихо. «З ким?» – запитав він після паузи. Його голос був рівний, але холодний. «З подругою». Ліна запнулась. «Ні. Тобто ні. Хіба я маю питати дозволу?» Вона відчула, як зламалася її остання опора. Вона хотіла кричати, плакати, бігти, але натомість замовкла. Антон тільки повернув ключ у дверях квартири і сховав його в кишені, демонстративно та з викликом.
Увечері ж він підійшов до неї, поклав руку на плече і сказав тихо: «Ліно, я не хочу, щоб ти страждала, ти моя, і я тебе люблю. Просто іноді турбота видається суворою». Вона знову потонула в цьому теплі і водночас відчула холод всередині. Вона зрозуміла, любов і контроль тепер переплетені настільки, що відокремити їх неможливо. Час летів, ніби не відчував страхів і переживань дівчини. То занадто добре, солодко і ніжно, то ніби на лезі ножа були стосунки з Антоном. На його вимогу дівчина залишила роботу в офісі і перейшла на дистанційний формат. Їй бракувало колективу, бракувало спілкування, але так хоча б через роботу Антон не шукав приводу для сварок. Зранку до дівчини зателефонувала Дарина. «Ліно», голос звучав яскраво навіть у телефоні. «Ти вдома? Можемо зустрітися? Я знаю, що ти зайнята». Ліна задумалась. Вона давно не бачила подруги, однак ця думка пробудила одночасно тривогу і тепло. «Так, я можу», – з острахом відповіла. «Чудово», – радісно промовила Дарина. «Я принесу каву і трохи печива. Тобі треба відпочити. За кілька хвилин буду в тебе». Коли Ліна відчинила двері, подруга вже стояла на порозі з кавою у великому термогорнятку з пакунком домашнього печива. Вона усміхнулася так, ніби знає, що Ліні потрібна допомога. «Ліно, я хотіла з тобою поговорити», – почала Дарина тихо, коли вони сідали на диван. «Не подумай, що я лізу не у свою справу, але скажи, у тебе все добре?» Ліна відчула, як всередині щось здригнулося. «Я не знаю», – прошепотіла у відповідь. «Мені здається, що я сама все ускладню». «Ні, я так не думаю». Подруга взяла її за руку. «Хтось там зовні намагається зробити так, щоб ти відчувала провину за все. Ти не хочеш, ти не можеш зі мною поділитися». Вперше Ліна відчула, що їй хочеться комусь розповісти, почути думку збоку. Може, вона себе накрутила? Але Ліна запнулася. Він іноді чудовий, каже, що любить. І знаєш що? Подруга усміхнулася, але серйозно. Це нормально, що ти це відчуваєш. Утім, пам'ятай, любов не повинна робити тобі боляче. І те, що він іноді добрий, не виправдовує того, що постійно ламає тебе. Дівчата довго сиділи мовчки. Ліна пила каву, і всередині почала з'являтися легка, майже несмілива думка про вибір, який вона робить щодня, та обирає, на жаль, не себе. «Я можу тобі допомогти», – проказала Дарина, помічаючи, як Ліна спершу намагається відійти від теми. «Якщо захочеш піти відпочити, переїхати, навіть просто поговорити. Ти не сама».
І вперше за довгий час Ліні раптом полегшало. Вона таки не сама. Ліна зрозуміла, що вагітна, то не на жарт злякалася і спершу відмовлялася навіть повірити. Але на черговому тесті знову і знову з'являлися дві смужки. Дівчина ніяк не могла наважитись розповісти про це Антонові, врешті той сам, мабуть, помітив зміни в її поведінці. І ввечері, коли вона сиділа за ноутбуком, підійшов до неї. «Усе добре?» – запитав. «Антоне, так, ні, я хотіла поговорити з тобою». «Цікаво, що трапилося цього разу, ти знову щось вляпалась?» Ліна пропустила його зауваження і приниження. У ній ще жевріла надія, що від почутої новини Антон стане колишнім уважним та чуйним. «Антоне, я просто хотіла сказати, що скоро в нас буде дитина», – ледве чутно сказала вона. В кімнаті запала така тиша, що дівчина відчула, як жилами тече її гаряча кров. Антон мовчав. Еліна не знала, що означає ця тиша. «Ти не радий, Антоне? Скажи щось, не мовчи. Ми, здається, говорили з тобою, що ніяких дітей. Ти хоч знаєш, що таке діти? Та ти собі ради дати не можеш, куди тобі діти?» Слова боляче били Ліну, але вона боялася навіть поворухнутися. «Завтра ж поїдеш до лікаря, ніяких дітей. Я тобі доступно пояснив, сподіваюся. Ти взагалі мала подбати про те, щоб їх не було. Я неодноразово тобі наголошував про протизаплідні пігулки, але ж ні, ти мене не слухала, ти боялася, що це гормони, то тепер і не скигли». Сльози залили обличчя дівчини, але вона не промовила жодного слова. «Ліно», він обійняв її ззаду, голос став м'яким, але руки стискали її трохи сильніше, ніж потрібно. «Ти ж знаєш, що я хочу тільки твого щастя. Тобі ця дитина не потрібна так само, як і мені. Це ж заради нашого майбутнього». Тієї ночі Ліна майже не спала. Її руки лежали на животі, і вона просила Всесвіт лише про одне – дати їй сили, дати хоч трохи часу. Вона почала затягувати, пропускала консультації, казала, що почувається погано, що лікар не прийняв, що черги. Усе лише б тижні минали. Антон злився щодня. «Ти хочеш зіпсувати мені життя? Я не витрачатиму час на чужі примхи. Це твоя проблема, не моя. Не смій на мене тиснути своїм животом». Слова різали як ножем, але вона знала, що це її дитина і вона хоче її народження. Того дня сварка почалася з нічого, з чашки на столі, яку вона поставила не туди. Антон був виснажений, злий, роздратований від самої думки, що вона не слухається. «Ти думаєш, що зможеш мене переграти?» Його крик відлунював у кухні. «Ти думаєш, що я це дозволю?»
Ліна зробила крок назад. Вона закрила руками живіт. Це був інстинкт. Він побачив цей жест, і це розлютило його ще більше. «Припини корчити із себе жертву!» Він схопив її за руку, смикнув. Вона втратила рівновагу, відступила ще на крок. «Антоне, будь ласка», – прошепотіла. Штовхнув її різко, не думаючи про наслідки. Ліна вдарилася об край стола і впала на підлогу. Тієї ж секунди вона відчула гострий біль унизу живота, раптовий, нестерпний. «Антоне!» Її голос обірвався. Під нею на світлу плитку почали капати темні важкі червоні краплі. «О, Господи!» – прошепотів він, відступивши. «Це ти сама, ти сама винна, чуєш? Сама!» Але вона вже майже не чула. Біль накривав хвилями, темрява стискала поле зору. Ліна відчувала лише страх за те маленьке життя всередині. «Допоможи!» – прошепотіла вона, але Антон стояв, мов закам'янілий. Ліна самотужки доповзла до телефона. Її пальці тремтіли так сильно, що вона кілька разів не влучала по екрану. Далі світ розмився. Вона впала, стискаючи животик, ніби так могла вберегти маленьке життя. Останнє, що почула перед тим, як втратила свідомість, був власний слабкий голос. «Тільки тримайся, маленький, тримайся». Ліна сиділа на дивані, тримаючи в руках телефон. Дарина писала коротке повідомлення. «Я можу допомогти, ти не сама, просто скажи слово». Вчора Антон забрав її з лікарні, як годиться, чемний, уважний, чуйний. Щиросердно дякував лікарям, вдавав, що піклується про Ліну і що також переживає втрату дитини. Аліна бачила перед собою тирана, вона ненавиділа його, їй хотілося втекти і не бачити його, не чути і не знати. Та вона не могла, в неї ані грошей, ані документів. За рік спільного життя Антон узяв її життя під суцільний контроль. Радше це вона йому дозволила з нею так вчинити. Найгірше було те, що він вдавав, ніби нічого не сталося, ніби це прикрий випадок, але він не винен. «Я не можу», – шепотіла вона сама собі, дивлячись на стіни квартири, де кожен кут пам'ятав крики, сльози, контроль і холод. «Я не можу залишатися». Наступного ранку Ліна попросила в Антона паспорт, мовляв, лікар сказав принести, а вона сьогодні йде на консультацію. Весь день вдавала, що все як завжди, готувала обід, усміхалася, відповідала на запитання Антона, хоча всередині вже не відчувала страху. Вона відчувала рішучість, коли чоловік пішов до ванної кімнати, швидко взулася, накинула куртку, взяла сумку і вибігла, боялася, що він хоче піти з нею.
Ліна ще раз озирнулася на квартиру, де хотіла стати щасливою, і зробила крок назустріч свободі. Сіла в авто до Дарини, щоб більше ніколи не повернутися. Ліна сиділа на підвіконні у квартирі Дарини, дивлячись на темно-синє вечірнє небо. Вона ще не могла повірити, що все закінчилося, що двері, за якими був біль і страх, назавжди залишились позаду. «Ти тримаєшся?» – сказала подруга, приносячи їй теплий чай. «Я думаю, що так», – тихо відповіла Ліна, але серце все ж стукає, як шалене. «Я дозволяю тобі плакати», – сказала вона через кілька хвилин, дивлячись у вікно, і не боятися. Дарина просто усміхнулася і взяла її за руку. Ліна повільно повертала собі себе. Вона знову взяла пензель, намалювала перші легкі штрихи. Вона сміялася на кухні, читала, почала планувати маленькі походи на роботу, зустрічі з друзями, але тривога не покидала. Вона перевіряла сумку з документами кілька разів на день, боялася виходити сама на вулицю. «Це нормально, що ти ще боїшся», – сказала подруга одного вечора. «Страх не зникне одразу, але він не керує тобою, ти керуєш собою». У квартирі було тихо. Ліна сиділа біля мольберта, тримаючи пензлик так обережно, ніби торкалася чогось живого. На полотні повільно проступав силует, маленьке пташеня, біле-біле, ніби складене з туману. Воно сиділо на тонкій гілочці, такій тонесенькій, що, здавалося, не здатна витримати навіть його вагу, а навколо ні неба, ні землі, лише безмір простір. Ліна проводила мазок за мазком, аж поки пташеня набуло форми. Маленьке, крихітне, з великими темними очима, які дивилися в неї так, ніби все розуміли. Двері обережно відчинилися, і в кімнату увійшла Дарина. «Ти малюєш?» Вона підійшла ближче і довго дивилася на полотно. «Гарно!» Нарешті прошепотіла, дуже ніжно, як молитва. Ліна не повернулася до подруги, просто тихо поставила пензлик у склянку. «Це вона», – сказала Ліна ледь чутно. «Хто?» Дарина нахилилася ближче. І тоді Ліна підвела очі. «Моя донечка», – сказала Ліна, – «моя голубка. Я хотіла її захистити». Сльози текли повільно. Вона була в мені. І я її відчувала кожен день, кожен ранок. Вона була маленьким життям. Дарина тихо сіла поруч і поклала руку Ліні на спину. «Ліно», – прошепотіла подруга, – «ти не винна». «Ні, я її втратила. Я заплатила занадто дорогу ціну». Вона видихнула різко, боляче, так ніби той звук вирвався із самої глибини грудей. Я не змогла її захистити, а вона мене змогла врятувати.
Ліна дивилася на маленьку білу пташку, яку щойно малювала. Її донечка, її нездійсненність, її любов, що не встигла відчути світ. І потім раптом, ніби відчувши щось, простягнула руку до полотна й шепнула: «Лети, моя голубко». Сльози знову покотилися по щоках. «Лети, де тобі буде легко, тільки не боляче, чуєш? Ніколи більше не боляче». Дарина обійняла подругу, а Ліна все дивилася на картину, на маленьке біле пташеня, яке сиділо на тонесенькій гілочці в божевільному великому світі. І в той момент їй здалося, що воно усміхається, наче дякує, наче вже летить. Вона заплющила очі, відчуваючи теплу руку Дарини на плечі, і прошепотіла: «Я можу це зробити. Я знову можу жити».